91 рік, ну, Rerum Novarum, в якій зосереджено власне питання вже про кооперативи, чітко зазначено. І слово, яке вже з'являється в 1899 році, будь ласка, далі, про взаємопоміч і солідарність. Власне, Андрей Шептицький 1 серпня 899 року має пастирське послання єпископа до Станіславської, вірних Станіславської єпархії, де говорить отакі слова. Самі не дамо собі ради, треба лучитися разом. Лучіться разом, заведіть по ваших селах крамниці християнські, шпихлярі громадські, це фактично кооперативи, де зберігалося зерно, всякі інші пожиточні установи. У нас, священників, знайдете завсігди не лише пораду, але й оскільки воно буде в наших силах, також і поміч. Фактично це є вказівка, зобов'язання, щоб ви могли допомогти цьому народові, який був спраглий допомоги і організації. Ну і тоді маємо квесті соціальні, так, де є дуже конкретні опіка над убогими і оборонами тих, що самі себе боронити не вміють, рівність братерство людей – це лише право справедливості і любові ближнього, на котрім стоїть цілий євангельський закон. Практично це є вся філософія цінності кооперації. Разом працюйте за благо всіх. Ну і рішучо фальшивим і шкідливим є напрям занедбування сторони соціально-економічної. Церков цих речей дочасних і матеріальних не занедбує, бо через них веде до віри і моральності. Священник, що навіть на жадання парохіян не хоче утворити читальні, склепику, шпихлірика громадського і прочих і всіх подібних установ є противний, не відповідає своєму становиську. Дуже жорстока вказівка на те, що насправді маєте служити спільноті, маєте служити громаді. Ну і власний приклад владики Андрея. Він не тільки про це говорив, він мав власний приклад. 895-й він створює, засновником є і одним патронів кооперативного банку «Дністер». Потім створює в Перемишлі українську ощадницю, вона була обмежена польською владою частково. І вклади його, особисті вклади, от я знайшов, земельний банк іпотечний. Головне завдання – скупити землю і продати селянам. Це його було скупити, бо вони були безземельними і багато покинули країну, тому що вони не мали можливості вижити. Це є 4 мільйони. Банк Овчарський, не знаю, 8 мільйонів. Крайовий союз кредитовий Зауважте, 27 мільйонів і народна торгівля, невеличка сума була в народній торгівлі. Але Краєвий союз кредитовий — це був центральний банк для кооперативу, кредитових кооперативів. Тобто він фінансував. Ну, я там забрав частину, яка для мене зрозуміла, тому що у нього він вів активну господарську діяльність, і там майже 800-600 мільйонів це є вкладення в акціях і інших валютах. Бо було велося будівництво в Європі, і відомо, що в 39-му, прочитав, в 39-му році перед війною він фактично всього майна цього позбувся. Але дуже багато підтримував таким чином кооперативний рух. Ну, відгук священства. В 1899 році створено сільський господар. Дуже важливе товариство, яке практично здійснювало господарське навчання на селі. Провідна верства священників дійсно, як би сказати, еліти такої світської мало. І тому взяли на себе цю функцію. Зауважте результати. От результат. 1838, 938 рік, де ви, вибачте, там помилка, так? Мав 60 філій, товариств по селах 2000, 159, як пораховано точне членство. Це означає, що платили членські внески, були передплатниками сільського господаря, 21 працівник у централі і 60 працівників у філії. Це колосальна робота робилася на теренах. 904 рік, перша молочарська спілка у Завадові, Маслосоюз, Остап Нижанківський. Приклад, ну, ідеальної організації господарки, тому що отець Нижанківський, будучи прекрасним композитором, так, людиною, яка священником, який культурні, та, тут з'явився, як виявився як господарник, причому дуже успішний господарник, тому що він заснував Маслосоюз, який потім експортував продукцію в Європу. І 909 рік перший український просвітницько-економічний форум, 40-річчя просвіти, 768 делегатів, з них, це економічна тема, кооперативи насправді, 118 священників, які відігравали ключову роль в розвитку. Ну і результати економічні, це вже 39-й рік, Ревізійний союз українських кооператив. Ми постійно змагалися з польською стороною, ми були міцнішими тут, зрозуміло, так? І свій до свого по своє, я завжди кажу, як це виникло? Воно виникло на тлі національної боротьби, економічної. Ревізійний союз об'єднував 3455 кооперативів, і тут розписано, я вже не буду говорити, які кооперативи. І Давайте далі, будь ласка. Я хочу то повторення, то саме, яке я розділив це мову. Філософія кооперації – це є об'єднання, самоорганізація людей для взаємодопомоги і зменшення витрат. Соціально-економічний ліфт для бідноти і середнього класу. Насправді він розумів про те, що кооператив, де є дійсно християнський принцип, це є ідеальний християнський ведення бізнесу. Принципи один одному ми є рівними, незалежно від суми вкладу, ви маєте один голос, ви одинаково впливаєте на прийняття рішень, ви вживаєте цю організацію для себе за послуги товарів, і ви в кінцевому варіанті від цього відіграєте, тому що я завжди дуже примітивно це пояснюю, але насправді, коли ми разом придбаємо сьогодні машину гречки, то ми потратимо тільки на що? На те, щоб заплатити за транспорт і ми ділити між собою. Ми зекономимо, і зекономимо кожен з нас. Це означає, що ми не винесемо за межі того товариства жодного прибутку. Прибуток залишиться в кожного. Кооператив не має ніякого прибутку, але ми від цього виграли. І цьому є весь ефект без збагатіли, тому що в такий час ви можете витратити ці гроші на щось інше. І наступне, є історія Європи сучасна. 40% працездатного населення є членами кооперативів, понад 50% сільськогосподарської продукції, яка зроблена в Європі, це є створені кооперативами. Це є споживча, виробнича і банківська сфера, де найбільше інтенсивно так би працює ця кооперація. І я би хотів завершити вже цитатою, де власне про це говориться. Усі ці різні товариства, спільноти родяться як добровільні ініціативи одиниць. Людина є єством суспільним, як каже Аристотель, має природній інстинкт, що йому шукати подібних людей. І в кінці є і можуть і повинні бути спільноти рільничі, промислові, торгівельні, наукові, літературні, мистецькі, кооперативи і синдикати різних фахівців. Крім усіх спільнот, і далі пішло по тексту те, що говорив митрополит. Дякую вам.
Дякую. Дякую. Прошу, відкриваю дискусію. Прошу.
Я представляю товариство «Сільський господар», я директором того товариства. Одночасно Доманський Андрій, є прізвище, доцент кафедри економіки, підприємства, інновацій і дорадництва ВПК імені професора Поповича Львівського національного університету ветеринарної медицини. Ну, я перепрошую шановних ініціаторів сьогоднішньої зустрічі, тому що спонтанно вийшло наше тут перебування. Ми вчора проводили круглий стіл. Пан Петро мав доповідь, присвячену кооперації. І для мене сьогодні, я рахую так, є подія особисто бути тут присутнім, тому що У 1990 році товариство «Сільський господар» за ініціативою фонду Святого Володимира. Ми зіткнулися з рядом проблем, які до сьогодні не розв'язані, і які ці проблеми опираються на те основа проблем, що ми маємо справу із людьми пострадянського суспільства. Маємо справу з людьми, які фактично далекі від понять християнських цінностей, виховані у радянському дусі, для яких чужою є жертовність працювати для громади. Цікавий факт. Я приїхав в одне село Городоцького району, не буду називати, запросив священика, особисто сам зайшов, щоб він прийшов на збори селян. Священик, на жаль, не прийшов, зігнорував, молодий священик. Але коли я почав говорити, піднімається ззаду один селянин. Два питання. За чиї гроші ви приїхали? Я був сам заскочений, та кажу, звичайно, за свої. Ви, каже, що, ТО? Ви розумієте, покрутив пальцем біля виску. Вони не можуть уявити, що може людина приїхати і щось робити для громади. Ви розумієте? І ось, якщо товариство «Сільський господар» базувалося на громадській великій роботі людей, які були виховані на приватній власності, які знали ті границі приватної власності, суспільної власності, які мали в своїй основі те, що він не міг посягнути на суспільну власність. Це було для нього великий гріх. А сьогодні ми маємо, він рахує це чуть не честь, що він зумів звідти щось вирвати. Ось в чому наша біда. Але я прошу вибачення, що я, може, трошки затягнув час, але мені здається, сьогодні ми повинні працювати над тим, що ми повинні формувати свідомість, маючи той старий матеріал.